Базова загальновійськова підготовка, що зміниться для студентів-чоловіків у дві тисячі двадцять п'ятому році, нам розповів Володимир Романчук, юрист L C F Law Group та молодший лейтенант запасу. Розмову з ним вели Влад Бундаш та Руслана Кравченко.
Найперше хочемо запитати, які основні законодавчі зміни передбачають ось це запровадження базової загальновійськової підготовки для студентів-чоловіків із двадцять п'ятого року. Що очікувати цим людям?
Варто зазначити, що, і це дуже добре, проте законодавець розуміє, що найближчим часом нашими сусідами не стануть Канада і Люксембург, а тому певний рівень військової підготовки, військової компетенції у громадян, навіть у тих, які не планують безпосередньо пов'язувати своє життя з військовою кар'єрою, має бути. Раніше за таку, от, знаєте, загальну військову повинність, за надання загальних військових компетенцій до громадян відповідала строкова служба. Але через її певні недоліки, як починаючи з там, проблемами з бойовою підготовкою безпосередньо, так і закінчуючи доволі тривалим її часом, протягом якого особа не хоче видирати себе з кар'єрного зросту, з суспільства, з особистого життя, вона не була надто популярною і не була надто ефективною. У зв'язку з цим ще в минулому році, якщо я не помиляюсь, законодавці почали імплементовувати в нормативно-правові акти, які стосуються проходження військової служби в Україні, тобто це до закону про військовий обов'язок і військову службу, до закону про мобілізацію і мобілізаційну підготовку, до п'ятсот шістдесятої постанови, яка зараз є таким наріжним каменем регулювання питань військового обліку та комунікації з територіальними центрами комплектування, усюди почали вводитися норми, які передбачали заміну строкової військової служби на загальновійськову базову підготовку. Не загальновійськову базову підготовку, а базову військову службу, прошу вибачення. В чому особлива специфічна концепція саме такого виду служби? Перш за все, він доступний як для чоловіків, так і для жінок. Проте, якщо для чоловіків віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років такий від, вид служби буде обов'язковим, жінки зможуть проходити його за бажанням. І беручи до уваги, що протягом тривалого часу до подій на кордоні, які сталися також не так давно, активно працювали на території України диверсійні групи ворога, беручи до уваги постійні удари безпілотниками та ракетами, беручи до уваги таку значну кількість небезпек, навіть ті самі автомобільні дорожньо-транспортні пригоди, те, що значна частина громадян зможуть навчитися користуватися зброєю або, наприклад, надавати домедичну допомогу, а такі знання для всіх я особисто надзвичайно сильно лобіюю, я не бачу жодних проблем в цьому. Більш того, те, що ця базова військова служба, вона передбачає не безпосереднє перебування людини в армії, знаєте, такі е, казармені штуки по типу сидіння на П П Д, перебування в караулі в наряді, а саме підготовку, оскільки відповідно до чинного законодавства в мирний час базова військова служба буде передбачати три місяці базової загальновійськової підготовки і два місяці профільної підготовки, а під час воєнного стану буде передбачати місяць загальновійськової підготовки і два місяці профільної підготовки. Тобто це скорочений термін перебування у війську, протягом якого особа має отримати компетенції загальні як військовослужбовець для військово-облікової спеціальності сто, тобто базової, і також якусь профільну підготовку в залежності від її фаху, знань, вмінь, побажань і цивільної компетенції. Є певні е, питання, я думаю, до яких ми ще звернемося щодо організації і імплементації цих нових норм. Проте загалом тенденція дуже класна, і це потрібно було вводити задовго до дві тисячі двадцять п'ятого року, на мою суб'єктивну думку.
Тут, я думаю, що варто для нашої аудиторії розкласти по поличках, чи є обов'язковою ця підготовка для усіх студентів-чоловіків, тобто тут що я маю на увазі, чи залежить саме ця підготовка, її наявність, обов'язковість від форми навчання та спеціальності?
Так, безумовно, оскільки від форми навчання та спеціальності залежить те, чи отримає людина відстрочку від мобілізації, чи не отримає людина відстрочку від мобілізації. Для всіх чоловіків, які вчаться на денній або дуальній формі навчання, тобто ті, хто ходить в університет, для них ця підготовка обов'язкова, оскільки, ну, знову ж таки, вони мають, так би мовити, відстрочку і на попередній аналог базової військової служби, на строкову службу вони не потрапляли. Військова кафедра не була обов'язковою, ще й була платною. В деяких військових навчальних закладах вона була, я б навіть сказав, вартісною. Е, наголошую, що військова кафедра залишається, просто базова військова служба буде надавати військовозобов'язаним чоловікам віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Вони будуть ставати військовозобов'язаними, е, оскільки будуть отримувати військово-облікову спеціальність. Вона буде надавати саме цю от військово-облікову спеціальність, а військова кафедра буде надавати, окрім цього, ще й офіцерське звання запасу. В цьому от різниця. Тобто, підсумовуючи, даючи відповідь на ваше запитання, так, якщо ви вчитеся на денній або дуальній формі навчання, якщо ви придатний за станом здоров'я, ця базова військова служба є обов'язковою для проходження. Якщо ви відмовитеся її проходити, ви будете відраховані з університету.
Тут ще, я думаю, що варто повернутися якраз про те, що ви згадували, до цих процедурних моментів, чи вже прописано в законі, як загалом відбуватиметься оцей місяць базової загальновійськової підготовки, тобто де він має проходити, це будуть спеціальні полігони, тобто спеціальні військові частини, які будуть для чого, для цього насамперед передбачені. Тобто давайте зупинимося саме на цих процедурних моментах, на цьому механізмі.
Як на мене, це взагалі найважливіше і найтаке ґрунтовніше питання, оскільки наразі чинним законодавством воно не деталізоване, і це природньо. В законах не мають прописуватися, з якої області, які студенти, в який навчальний центр поїдуть. Там лише вказано, що на спроможностях і можливостях військових частин, навчальних центрів, вищих військових навчальних закладах, тощо аналогічних інституціях, до яких також будуть долучені і спецслужби з їх тренувальними можливостями, будуть проводити оцей курс базової загальновійськової служби для студентів віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Постає запитання з спроможностями і можливостями, оскільки з того, що мені відомо, матеріально-технічна база навчальних центрів не завжди відповідає вимогам базової загальновійськової підготовки навіть для дійсних військовослужбовців, оскільки зараз це надзвичайно розширений курс, ми говоримо там від засобів до медичної допомоги, як, наприклад, перев'язувальний матеріал, який потрібно виділяти для відпрацювання тампонування масивної кровотечі, закінчуючи безпілотниками. А особи віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років – це, ну, значний пласт населення, це тисячі, сотні тисяч громадян, які створять додаткове навантаження на навчальні центри. І постає запитання, чи дійсно у нас є компетенції як з точки зору інструкторського корпусу, так з точки зору місць, де ці особи будуть проживати без небезпеки для їх здоров'я. Ну, ми розуміємо, що ніхто їх зараз в казарми селити не має. Е, от, от це, це дуже гарне запитання. Я сподіваюся, законодавець і відповідні профільні інституції Міністерства оборони його вирішували весь цей час, от з моменту утворення концепції базової військової служби до моменту впровадження е, першого цього курсу, який відбудеться в двадцять п'ятому році. Проте, ну, мені, мені, звичайно, невідомі особливості його проведення, і це добре, тому що, на мою думку, це має бути державна таємниця, вона стосується нашої обороноздатності і наших людей. Чим менше людей про неї знатимуть, тим краще.
Я нагадаю, що ви слухаєте Громадське радіо, і з нами на прямому зв'язку юрист L C F Law Group Володимир Романчук. Говоримо ми про базову загальновійськову підготовку і що зміниться для студентів-чоловіків з двадцять п'ятого року. Якщо у вас є питання, ви можете подзвонити нам у студію за номером нуль вісімсот тридцять сорок тридцять три або ж написати своє питання на Viber за телефоном нуль шістдесят сім шістдесят сім чотириста чотири сімдесят шість. Пане Володимире, таке питання. Які категорії студентів звільняються від проходження базової загальновійськової підготовки?
Від обов'язкової базової загальновійськової підготовки звільняються категорії студентів, що вчаться на заочній формі навчання, а, а також ті, що не придатні за станом здоров'я. Тобто, якщо ми бачимо, що особа пройшла військово-лікарську комісію, відповідно до закону про військову службу і військовий обов'язок і мобілізацію, і мобілізаційну підготовку, це залишається обов'язок наших громадян стояти на обліку в територіальному центрі комплектування та оновлювати свої дані щодо стану здоров'я. Якщо після проходження В Л К особа буде визнана непридатною до військової служби і буде зніматися з військового обліку, вона не зобов'язана і загалом я не впевнений, що вона навіть має можливість проходити базову військову службу, оскільки ну, особи зі специфічним рівнем здоров'я – це небезпека для них і відповідальність для осіб, які в них будуть цей курс проводити. Також, якщо ми говоримо, що особа з якихось причин проходить навчання заочно, такого обов'язку також нема, оскільки, знову ж таки, університети обмежені в своїх можливостях щодо залучення своїх студентів для проходження е, вказаного курсу служби.
Пане Володимире, я думаю, що тут ще важливим питанням для проговорення є те, загалом, які наслідки можуть очікувати на студентів-чоловіків, якщо вони відмовляться від проходження цієї загальної базової військової підготовки.
Це дуже цікаве запитання. Окрім цього, на мою суб'єктивну думку, треба поговорити, які наслідки будуть загалом проходження базової військової служби. Якщо особа відмовляється, як я вже зазначав, вона може бути цілком офіційно і цілком правомірно відрахована від, відрахована з навчання в вищому навчальному закладі. Тобто, якщо, якщо ти вважаєш, що твоє життя жодним чином не має бути пов'язане з Україною, з її обороноздатністю, зі збільшенням своїх компетенцій як гіпотетично військовослужбовця в майбутньому, то претендувати на місце в державному закладі освіти вищому ти також втрачаєш можливість. В той же час, що дуже важливо проговорити, це те, які наслідки будуть після проходження базової військової служби як такої. У нас в мережі серед правничої спільноти була дискусія щодо того, що особа якби служить в армії. Вона отримує військово-облікову спеціальність і досвід служби, не дивлячись на те, що це ну, під час мирного стану п'ять місяців або під час воєнного три. Тобто, чи стає вона військово зобов'язаною особою, тому що від цього залежить, чи може вона в подальшому бути мобілізована до військової служби. Дуже вдало і Кабінет міністрів України підзаконними актами, і Верховна Рада е, своїми законами підкреслила факт, те, що проходження базової військової служби не переводить людину в статус військовозобов'язаної. Тобто, після проходження ось цієї е, служби, цього тримісячного курсу, особа все одно не може бути мобілізована, окрім як за власним бажанням. Тобто студент, який це пройде до двадцяти п'яти років, все одно не може бути мобілізований. Ну і якщо він має відстрочку, відповідно, також не може бути мобілізований. На цьому варто закцентувати увагу. Також варто закцентувати увагу, що цей от, от часовий люфт, що особи від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років мають проходити е, оцю от базову військову службу. Це також дуже важливо, на мою думку, також дуже цікава ініціатива, тому що студенти, я думаю, мене зрозуміють. Є роки, коли ви складаєте Є Д К І, є роки, коли ви складаєте вступні іспити на магістратуру, є роки, коли ви пишете дипломні роботи. Не завжди просто імплементувати п'ять місяців е, на полігоні в своє студентське або академічне життя, тому от законодавець дає можливість особі обрати, коли вона буде цим займатися – вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три чи двадцять чотири роки. Доволі зручна концепція, не знаю, хто це придумав, але він молодець.
Пане Володимире, а чи передбачено законодавством можливість проходження, можливо, якогось добровільного Б З В П для студенток? І ще мені цікаво, якщо все ж таки чоловіки до двадцяти п'яти років, які навчаються на заочній формі, захочуть пройти Б З В П, як їм це зробити?
Е, якщо, повертаючись до саме студентів, як ви зазначили, можливо, я вже казав, а можливо і ні, проте для осіб жіночої статі, які так само навчаються в вищих навчальних закладах, проходження базової військової служби є добровільним. Тобто будь-яка студент, яка вчиться на очній формі навчання, може звернутися, зможе звернутися до свого навчального закладу, і вона буде включена в перелік осіб, які будуть проходити базову військову службу. Я думаю, таких буде дуже багато, на мою суб'єктивну думку. Якщо ми говоримо про студентів, які вчаться на заочній формі навчання, або якщо ми, наприклад, говоримо про той пласт населення віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, які будуть здобувати освіту не в вищих навчальних закладах, а в закладах професійної та спеціальної освіти, або ж не будуть здобувати і загалом, я думаю, в подальшому буде розроблений механізм щодо долучення і їх до проходження таких от вишколів, до здобуття військово-облікової спеціальності, до надання їм таких важливих навичок, які підвищують загальну обороноздатність країни. Проте, оскільки на базову військову службу відправляються особи з урахуванням, в тому числі спроможностей їх вищих навчальних закладів, я думаю, для осіб, які не вчаться очно, будуть розроблені якісь альтернативні способи долучення.
Пане Володимире, я ще тут на сам кінець хочу уточнити питання, так, поставити вам з особистого досвіду. Ось я, наприклад, закінчую зараз магістратуру, у січні в мене випуск, і я бачу інформацію, що це Б З В П буде починатися саме з першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто, наскільки я правильно розумію, я не встигну пройти це Б З В П, на жаль, так? І, зокрема, я думаю, що так багато кого стосується.
На жаль, на жаль, так, ви не встигнете. Аналогічно, я закінчую магістратуру е, також в цьому році. Я от перед цим закінчував військову кафедру, і тому в мене такої можливості в принципі не було. Але так, особи, які не будуть навчатися в навчальних закладах станом на осінь двадцять п'ятого року, е, можливості долучитися до базової військової служби від своїх вищих навчальних закладів вони не отримують, якщо, звичайно, не будуть вступати в університет ще раз.
Це була розмова із Володимиром Романчуком, юристом L C F Law Group та молодшим лейтенантом запасу. У студії працювали Влад Бундаш та Руслана Кравченко. Слухайте, думайте.